Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Село Космач. Село Космач – найбільше село в Україні за своєю чисельністю та площею. Адже тут, друзі, живе аж сім тисяч людей. Саме село належить до Косівського району Івано-Франківської області та являється одним із найдавніших гуцульських поселень. Саме Космач вважає столицею вишиванок, адже близько сімдесят відсотків вишиванок, які можна купити в Україні, це робота майстрів із Космача. А традиційні майстри тут – чоловіки. Ручна робота цінується набагато більше, адже на таку вишиванку, залежно від складності, може піти від тижня і до місяців. Тільки уявіть, друзі, що у кожного жителя Космача обов'язково є вишиванка. І не одна. Перша письмова згадка про це поселення датується тисяча чотириста дванадцятим роком. Імовірно, назва села пішла від перших поселенців, у яких волосся було косматим, заплутаним, а за іншими даними, назва пішла від першого поселенця із прізвищем Космачук. Сама історія села починається у тринадцятому столітті, і вона дуже романтична. І ще за часів Русі через Карпати проходив купецький шлях італійців до Києва. Аби їм було де зупинитися і переночувати серед диких смерек та кремезних гір, було вирішено побудувати хатину. Однак пустою ця хижина простояла недовго, бо там вирішили поселитися двоє закоханих та відчайдушних молодят Нікос та Джульєтта. Яке ж було здивування купців наступного року, коли вони застали подружжя в хатині, і ще й з двійнятами Греготом та Акрою. Закохані італійці зуміли не тільки вижити в суворому кліматі, а й завести дітей. Згодом до молодої сім'ї почали поступово приєднуватися й інші родини. Так і утворили село. А на честь молодого покоління двійнят було названо Вершини. Варто зауважити й те, що жителі Космача із великою гордістю розповідають про дружбу із австрійським імператором і переповідають історію про космацьке весілля, спеціально привезене до Відня для Франца Йосифа. А ще Космач, друзі, це дійсно село із характером. Підтвердженням тому було створення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Космацької Незалежної Республіки. Тоді там стояло дев'ятнадцять сотень УПА. Космачани відважно відстоювали свою незалежність і стояли наче поперек горла тодішній владі.
Проте республіка проіснувала зовсім недовго, а радянська влада ще довго пам'ятала бунтівне село. Однак цікавинки села на цьому не закінчуються. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Космач приїхали науковці і вирішили розкопувати соливарню. Однак нічого їм знайти не вдалося. Планували вже завершувати експедицію, але один із студентів іще щось пробував тут шукати. За кілька годин розкопок він наткнувся на щось тверде і швидко покликав всю експедицію для продовження роботи. Коли вся група повернулася на місце розкопок, то вони побачили амфори і виявилось, що розкопували соливарню, а знайшли хату гончаря. Форма і орнаментація гончарних виробів була дуже близька до амфор культури Гава у Трансильванії. За насиченістю культурного шару ця пам'ятка є особливо унікальною. Тож для істориків у Космачі є край непочатої роботи. Безперечно, основними об'єктами інтересу у селі є храми. Два із них розташовані зовсім неподалік один від одного. Новий храм Пресвятої Трійці, зведений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, та належить громаді У Ге Ка Це. Поруч із ним церква святих Петра і Павла, що належить громаді Пе Це У, зведена у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Музей вівчарства, музей Олекси Довбуша. Тому, друзі, ось таке найбільше село України. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую, друзі, всім за увагу. Дякую, що мене дивитеся. Слава Україні! Слава нашим воїнам, захисницям та захисникам нашої рідної України. Героям слава!